Такі одіозні люди в нормальній, єдиній плюсовій реформі на сьогоднішній день, як МВС, зокрема, так і цього уряду загалом, вирішили споплюжити цю прекрасну ідею, бо ми розуміємо, що з такими людьми ні про яку реформу всередині цієї структури ми не осилимо. В середу депутати профільного комітету, який я представляю, антикорупційного, не дочекалися вкотре ні міністра МВС, не дочекалися власне, і нову очільницю поліції. Тож нам хотілося дуже запитати, на якій підставі порушення діючого закону про очищення влади, а така людина, як Паскал, зайняла таку високу посаду. Вважаю, що це вже навіть не спосіб випробування чи то депутатів, чи то громадськості, що це вже, в принципі, плювок, а так само, як багатьма своїми діями, нерозслідуваними майданівськими справами, нерозслідуваними справами щодо протидії корупції і всьому решта, вже буквально заплювали нас з вами. Я вважаю, що ми маємо давати свою оцінку цьому, тому закликаю, користуючись нагодою, своїх колег-депутатів доєднатися до проекту постанови про відставку Авакова. І дуже би хотілося, і будемо ще раз і викликати нову очільницю поліції для пояснення цього перших таких, я сподіваюся, необдуманого кроку. Бо якщо цей крок обдуманий, і він мотивується, а я чув, що він мотивується тим, що це людина професійна, то я нагадаю, що в Грузії вони прийшли всі молодими, непрофесійними і дуже швидко зробили нормальну правоохоронну структуру. Хотілося б вірити, що своїм досвідом вони нам допоможуть.